Nouns that can be countable or uncountable. Іменники, що можуть бути як злічувальними, так і незлічувальними. Давайте розглянемо. First of all, спочатку countable meaning, отже, значення для злічувальних іменників. For example, наприклад, we keep six chickens in our garden. Ми тримаємо шість курчат в нашому саду. Animals, тобто в нас chickens у значенні тварин. І інший приклад протилежний, коли в нас значення іменника має незлічуване. Do you like chicken and rice? Чи подобається тобі курятина та рис? Food, тобто в значенні їжі. Тут використано слово chicken. Наступне: a coffee and two teas, please. Каву та два чаї, будь ласка. Мається на увазі під чаєм це чашки чаю. І інший приклад. Sam prefers lemon tea. Drink. Сем надає перевагу чаю з лимоном. Тобто тут чай в значенні напою, тобто що всередині чашки. Did you get a paper today? A newspaper. Чи ти отримав газету сьогодні? В значенні газета як одиниця окрема. I need some writing paper. Material. Мені потрібно трохи письмового паперу, тобто паперу для письма. Paper у значенні матеріалу. Those were easy exercises. Tasks. Ці були легкими завданнями. Так, exercise – вправи, завдання. Do you do much exercise? Physical activity. Чи ти виконуєш багато вправ? Тобто фізична активність. Загальне поняття. I had some interesting experiences on holiday. Things that happened to me. Я мав цікавий досвід під час канікул. Речі, які відбулися зі мною. Experience is more important than qualifications. Learning by doing something. Досвід більш важливий, ніж просто кваліфікація. Тобто навчання через виконання чогось. Видно тут різниця, так? And the last. The gallery.